Я бачу, багато хто не вірить, як працює у мене Київстар, тому давайте вам зроблю відео як з іншого оператора, так і з самого Київстара. Це в нас Life, це Київстар, з яких ми будемо набирати, а це Київстар, на який будемо набирати. Так, тестуємо спочатку, набираємо з іншого оператора, це у нас в даному випадку Life. Набираємо. І так, гудок іде. Включу вам, щоб ви почули. Раз, два, раз, два, як чути. Раз, два, раз, два, як чути. Бачите, все працює. І зараз набираємо з Київстара на Київстар.